Альтернативний спосіб вирішення ситуації в Україні запропонували студенти. У столиці молодь провела свій круглий стіл, де разом з експертами запропонували план виведення країни з кризи без політики та гучних закликів, а за допомогою інтелекту.
Ми пропонуємо цей шлях, це створення стратегічної групи з інтелектуалів, з політиків нової хвилі, з громадських діячів, з тих людей, які здатні брати на себе відповідальність, яка має напрацювати визначені строки стратегію розвитку України. Можливо, це буде декілька конкуруючих стратегій. І вже потім вести кваліфіковану політичну розмову навколо цього змісту, а не навколо гасел, не навколо емоцій.
Окремі кола експертів соціальних процесів запевняють, перш за все потрібно припинити нагнітати ситуацію і усім сторонам конфлікту разом взятися до справи і розв'язати кризу. Потрібен відкритий діалог з реальними пропозиціями. Експерти не підтримують політичний метод врегулювання ситуації.
Молодь, на жаль, сьогодні мало що вирішує, в тому сенсі, що рідко її запрошують на круглі столи чи на якісь перемовини. Але мені здається, що сьогодні гартується її можливість вирішувати в недалекому майбутньому.
Самі студенти, які в Україні першими вийшли на мітинги, більш оптимістичні у своїх поглядах щодо конфронтації у суспільстві.
Дивлячись на те, як зараз події розгортаються, я думаю, а, якщо дуже захотіти, можна до Нового року все вирішити. Ну, мені так здається, я оптиміст, і я вважаю, що до Нового року можна вирішити усі ці питання, якщо усі сторони дійсно без емоцій, спокійно сяд-, сядуть за стіл переговорів, поговорять, досягнуть якоїсь спільної думки.
Студентська громада вже написала звернення до різних владних структур. Молодь пропонує створити окремий орган – комітет майбутнього, який би об'єднав інтелектуалів. Вони, на переконання молоді, повинні впливати на дії влади в Україні, щоб у майбутньому справа не доходила до Євромайдану.